Таке в'язання на нитці, на вилці зараз вам покажу, я її сконструювала сама, поки їде вилка, яку я замовила. Я вам прикріплю, як вони виглядають, просто є різні ширина. Я собі вибрала приблизно 8 см. Покажу, як вам на ній в'язати. Я просто не стрималася вже, з чого було, спробувала, бо цю техніку в'язання я використовувала ще, напевно, років 12 тому в'язала шалі такі, кофтинки, а зараз бачу, мода повертається. І тому я вирішила вам вже показати. А далі, якщо вам буде цікаво, буду вас вчити конкретніше, все детальніше. Вже, напевно, на гарній вилці. Просто мені цікаво, чи ви мене підтримаєте, чи вам буде цікаво навчитися в'язати. Робимо просто петельку і ще додатково цю я роблю для того, щоб просто заповнити більше простір посередині, щоб не був він такий порожній. Можна робити лише один стовпчик. Перевертаємо, знову повторюємо це діло. Ось, і додатковий мій за бажанням. Тут вже включаєте свою фантазію і робите так, як вам хочеться. Один фіксуємо, а далі вже візерунок, який йде посередині, можете придумувати самостійно. Ось так у мене виходить. Ось так я продовжила. Це зв'язано на вилці, і тут зробила косички гачком, і можна далі чергувати вилку і так з'єднувати.